Да.
Сереж, ну, я тебе хочу поздравить.
С чем?
Значить, наше з тобою інтерв'ю за час набрало п'ять тисяч просмотрів, а тепер внимание. За год існування мого YouTube канала це перше відео, яке було видалене.
Ага.
Тобто наше з тобою інтерв'ю щойно видалили в YouTube каналі по скаргі кіберполіції.
Ага.
Потому що там факти злочинів, комбата, який вбив наших хлопців і спалив тіла, там є що слухати. Значить, що? Значить, е, все одно ми продавимо цю правду. І я, е, по-перше, я це відеоінтерв'ю відправлю цьому американському журналісту, бо він попросив вже. По-друге, е, тоді так, завтра у двадцять нуль нуль вечора ти приїжджаєш до мене, і ми проводимо онлайн в Ютубі інтерв'ю.